Друзі, поїхали шукати точечки і завозити наші оснасточки. Та й, друзі, ми на другій точці, от слухайте, що тут? Тут взагалі бомба. Кидаємо кружочок. Та таке, тут нема ілу. Отут файний такий твердяк великий. Якщо на ньому і зупинимося, його будемо обловлювати. Оп, щух і пішов. Так. Раз, три, п'ять, шість. Ну, і ще чуть-чуть. Все, досить. Тут уже. Опа, опа, є ще тепер, ня? Є, друзі. Оп. Нього.